Слово надається голові районної державної адміністрації Бутенко Андрію Юрійовичу.
Шановна громада, з приводу цього свята сьогоднішнього хочу зачитати вірш Тараса Григоровича Шевченка. Чи то не доля, та неволя, чи то не доля та неволя, чи то літа ті летячи, забрали душу, ще ніколи не жив я з нею живучи. З людьми в паскуді опаскудив, і душу чистою, а люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги, і люті, люті книжку вкрали, багно погане заховали, алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святу душу, та й смієтесь, ви християни. Чи не між вами ж я погані так опоганив, що й не знать, чи був я чистий коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви посеред шляху положили, розбили Бога боячись, моє святе і убоге та серце кам'яне колись. Тепер іду я без дороги, шлях убитого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Дякую, громада, за увагу.
Шевченківський дух свободи і сьогодні живе в серцях українців, які віддають своє життя за свободу батьківщини. Яскравим прикладом цього є герої Небесної Сотні, воїни, які вмирають на кордоні України, захищаючи його.
Це Надія Савченко, яка зараз мужньо протистоїть проти свавілля режиму Путіна і незаконного її арешту. Вона знає, за що бореться і заради чого живе.
Надія без перебільшення є символом України, уособлює нашу націю. Молімося, щоб у Надії вистачило сил у її важкій, нелегкій боротьбі, щоб вона вистояла.
У нас є впевненість, що так і буде. Ми разом з Надією переможемо, звільнимося від кайданів російського брата. Їм не зламати дух відважної, сміливої українки.
А зараз свій авторський вірш прочитає Червона Галина Олексіївна.
Надійко, мила, я тебе благаю, живи, рідненька, не вмирай. Тім нелюдям нічого не докажеш, тож самогубство – це не вихід, вибачай. У застінках російських у неволі ти, не шкодуючи здоров'я й сили, для України кращої плекаєш долі, та вороги сильнішою тебе зробили. Я знаю, що ти сильна та незламна, і не бери на себе такий гріх. Ми всі з тобою, щира українко, ми знаємо, ти краща від усіх. Не залишай свою матусю рідну, не завдавай їй болю, бо вона не менше настраждалася на волі, коли з тобою трапилась біда. Коли її кровинка у неволі і біль її серденько розриває. Хіба такої мріяла для тебе долі? Вона на тебе, бідна, так чекає. Господь все бачить, кара Божа буде. Ти не повинна у неволі помирати. Будь сильною, ще трішки почекай. Листа пишу і плачу, бо я мати. На тебе так чека твій рідний край.
Дівчина-воїн йде у герої, важить, як в битві, життям. Лишилась в надії єдина зброя на зло ворогам і смертям. Дівчина-льотчик снила польотом, нині у клітці сидить, бо серцем крилата і стала солдатом, щоб рідний край боронить.
Дівчина совість добро подвоїть, зі злом стане на брюх. Скільки мільйонів душею з тобою вірять в твою зорю. Дівчино сила, хай ангела крила тебе захищать, збережуть. Молимо щиро за вашу Вкраїну і дітей, які нею живуть.
Пресвятая Дева, Мати Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами Архитройца, светлую явленную и радость ожидания пренизлую. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая.
Телом и душою показавшая нам людям благочестие, на пути идущим во лукавых и нечистых удаляющая, Бога ожидающим приносишь ты радостное известие. Радуйся, пренепорочная, и радуйся, присноблаженная. Светом небесней от этой радости все души согреваются. Образом твоим сияет помощью и верою нетленною. Чудными иконами твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим Тя, Дева радости на сердце исполнение. В покаянии зовем Тя, ты душевной скорби победительница. Вседержавная Царица, всяким человеком наставление. Христа Бога рождшая и веры православной сохранительница. Пресвятая Дева, Мати Божия, Благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою.
Український народ споконвіку прагнув до незалежності, бути вільним і мати власну думку, бути господарями на власній землі. Одним із символів об'єднання українців є національний гімн. Це не просто урочиста пісня, це символ державної єдності та віддзеркалення душі українського народу. Державний гімн України є органічною частиною історії, душею української нації та символом боротьби за незалежність нашого народу.
Його більше століття тому написали поет Чубинський та композитор Вербицький. Слова гімну, які були надруковані вперше в 1869 році, так припали до серця всім українцям, що вони навіть приписали їх Тарасу Григоровичу Шевченку.
Гімн України – це символ нескореності та самобутності нашого народу. Усі, хто хотів бачити Україну під своєю владою, забороняли гімн, знищували його друковані версії, нещадно карали та переслідували його виконавців. Тепер ми маємо можливість вільно його виконувати, тож повинні це цінувати.
Завтра відзначатиметься 151-ша річниця першого публічного виконання гімну, яке відбулося 10 березня 1865 року в Перемишлі під час першого в Західній Україні Шевченківського концерту. Тож давайте приєднаємося до славетної традиції та всі разом виконаємо гімн України.